Всім здоровки, сьогодні 31 грудня 2024 року. І в мене вчора з'явилася ідея замутити новий YouTube канал, де я буду знімати, ну, супер серії відео, просто щось розповідати, вивантажувати свої думки, бо ніби вони мені здаються цікавими. І я подумав, а чому починати з нового року, якщо можна почати зараз? Тому сьогодні ви будете спостерігати за тим, як я прибираю срач в хаті. Я прям нормально так засрався. І заодно я буду вам розповідати історію. Головну історію мого року про те, як я віддавав борги. А їх було багато, більше ніж 1,5 мільйони. Я думаю, що борги — це просто лейтмотив мого 24-го року. Я дуже багато про це розповідав своїм близьким, знайомим. Це постійно в мене фонило. І коли я казав, що в мене є великі борги, то завжди люди питали, як так сталося. Власне, я вам про це сьогодні і розповім. Якщо ми з вами ще не знайомі, то мене звати Андрій Шулик, і мій основний бізнес — це бренд одягу. Називається Impact, ви його можете знайти в інстаграмі. Ми продаємо і по Україні, і за кордон. В основному Канада і США. І в нас є проблема сезонності. Ми восени взимку класно продаємо, а влітку весною херово. І одна з гіпотез, як це виправити, звісно ж, розширити асортимент. А для того, щоб розширити асортимент, потрібні гроші, своїх ніколи не вистачає, отже, ми почали запозичувати. Спочатку я з рук позичив 8 тисяч доларів під ну, адекватний, але відносно високий процент, як для, наприклад, банківських запозичень. А потім мені ще дали кредит на мільйон гривень у Ощадбанку. До речі, кредит класний, дуже лояльний, але ж його треба виплачувати. І в місяць це там на початку було навантаження плюс-мінус 100 тисяч гривень. Дуже швидко виявилось, що наша гіпотеза одразу не спрацювала, тобто ми прям агресивно розширили наш модельний ряд, але продажі там збільшились аля на 10, 15, на 20%. Ну, тобто цього було взагалі недостатньо для того, щоб покривати і кредитні зобов'язання, і нормально себе почувати. І тут почалось найбільш складне. А ми заходили якраз в літній період з великим вже касовим розривом, на нас вже давлять обов'язкові платежі, і я розумію, що ми взагалі ніяк не встигаємо, нема можливості розрахуватись і, так би мовити, повна жопа огурцов. Я як зараз пам'ятаю, початок літа, я поговорив з Мариною, яка є також співзасновницею, співвласницею бренду, і сказав, що ми не вигрібаємо. Наші продажі зросли не настільки, щоб ми могли платити по всім нашим зобов'язанням. І, ну, банку нам треба платити, да, з ним так просто не домовишся, але по іншим нашим боргам треба домовлятися. Я розумів, що ми не можемо нормально платити зарплату, не можемо нормально платити оренду. І тому ми вийшли до команди, пояснили повністю ситуацію, майже з цифрами. Команда нас зрозуміла, і все літо вони тримались, майже без зарплатні сиділи. Ми там буквально піпеткою виплачували. Неймовірні просто люди, я їм дуже вдячний. Я досі не знаю, як вони протримались, але з іншого боку, собі ми, звісно ж, також не забрали зарплатню Задовго до літа, <laughs> майже весь 24 рік, ми забирали гроші виключно на необхідні якісь потреби. А також я пішов, передомовився про мій борг на 8 тисяч доларів. На початку це мало бути 3 місяці. Я сказав, що я не встигаю, і ми розтермінували на ще довший період. Я платив повністю відсотки. Ну а далі вже як в мене виходило. Я дуже сильно розраховував, що справи сильно краще підуть на початку вересня, в кінці серпня, зазвичай тоді і починається сезон. Але цього року була аномальна спека, і майже до самого жовтня ця спека трималася на рівні 30-40 градусів. І, звісно ж, люди взагалі не думали про теплі худі. А що нас врятувало? Міжнародна торгівля. Якось так вийшло, що в 22-му році я створив Shopify, в 23-му ми його чуть-чуть поки там качали зовсім трошечки, а в 24-му запустили вже на повну. І прям кожне третє, кожне друге замовлення, особливо влітку, відправлялось в Канаду і в США. Не знаю, на що їм були наші теплі худі в таку неймовірну спеку. Можливо, в них було холодніше, можливо, вони просто не відстрілювали, наскільки це худі тепле. Можливо, просто хотіли нас підтримати. Мені пофіг. Ми протримались саме завдяки міжнародній торгівлі. А далі було ще цікавіше. Справа в тому, що паралельно я намагався запустити себе як експерт, консультуючи бізнеси і запускаючи освітній продукт. До цього я вже зробив дві невдалі спроби запуску, де мене запрошували як експерта, повністю за мене платили. Я нічим, окрім свого часу, не ризикував, але, як виявилось, втрачений час – це також дуже і дуже дорого. Тож третю спробу я почав робити на своїх ресурсах. Я запартнерився з дуже потужним продюсером, про якого я вам пізніше обов'язково розповім. Але такий запуск коштує нормально грошей, плюс-мінус це 6 тисяч доларів. Правда, не одноразовий платіж, це було розмазано з серпня по новий рік 2024 року. Звісно ж, ці гроші я також брав з імпакту, а їх, як ви пам'ятаєте, і так вони всі були в мінусі. Тобто нерви, ставки, стрес, навантаження кратно збільшились. Тепер я ще й взяв величезну особисту відповідальність, якої, ну, і так було немало. Слухайте, ну але в жовтні прям прикольно пішло. Почався сезон, почали дуже багато замовляти по міжнародці і з'явилися вже умовно вільні кошти, які ми почали віддавати. Першим я почав зменшувати цей борг приватний на 8 тисяч доларів і зарплатню, звісно ж. Ми вже десь так за жовтень віддали майже повністю той борг і десь половину по зарплатні боргу віддали. Ще більше двіжуха почалася у листопаді, там і Чорна п'ятниця, там міжнародка просто бешено понеслась і взагалі стало непогано. Ми повністю закрили 8 тисяч доларів і нам залишилось десь плюс-мінус 100 тисяч гривень виплатити по зарплаті. Але оренду ми так і не могли поки що віддати. І постійно я запізнювався на 5-6 днів, виплачуючи мій банківський кредит. Але нормально, ну, коротше, колектори за мною ще не приходили.
Ви якщо дивуєтесь, що я постійно роблю рандомну якусь фігню, і вам здається, що я імітую прибирання, десь воно частково так і є. Але, як бачите, я ліжко вже зміг застелити. І це добре. Отже, я 4 місяці запускаю свій продукт, майже повністю випадаю з роботи в імпакті. Маріна взяла на себе всі обов'язки, і було неймовірно тяжко. І я дуже вдячний їй за те, що вона дала мені можливість запустити новий паралельний проєкт, який взагалі не приносив, а тільки забирав гроші. Мало того, що він не приносив гроші, я ще й зупинив свій консалтинг, бо сил на це не було взагалі. Але нормально, листопад, грудень було більше продажів, постійно борги віддавались, зменшувались, зменшувались, зменшувались. Десь в середині грудня ми вже віддали борги по зарплатні, і це було прям супер класно. Залишилось виплатити оренду, яку ми також поступово зменшували. Ну і, звісно ж, банківський кредит. І тут, ребята, я бачу, що нам залишається в грудні ще десь 150 тисяч закрити, там 85 на банківський кредит обов'язковий платіж, і десь стільки ж це наша заборгованість по оренді. І тут мені починають заходити перші кошти за інфобіз. Це просто нереально, поняли? Я вже там перших 2-3 тисячі доларів пощупав. Звісно ж, я їх одразу почав повертати по нашим боргам. І сьогодні, 31 грудня, ми зняли там майже всі кошти, які в нас були, але нам по оренді залишилось заплатити лише 7,5 тисяч гривень. І все. І ми закриваємо всі наші борги. Нам залишається платити тільки по Ощадбанку, по кредиту, який планово закривається у квітні. І ми чистенькі, ми красавчики. От. Тому для мене це величезна перемога, це лейтмотив 24-го року. І я його закриваю з мінімальними боргами. На 99,9 я виконав свій план. Я видихаю. Весь рік я мріяв про те, як віддам борги, і налью собі келих червоного вина і вип'ю його. Ну, давайте скажемо об'єктивно. Дійсно, я борги повністю не віддав. Да, ще треба цих 7 тисяч по оренді віддати. Плюс у мене ще є там біля 30 тисяч на карткових рахунках, ці кредитки, які треба позакривати. Ну і 280 тисяч ще від мене чекає Ощадбанк до квітня. Але порівняно з тим навантаженням, яке було до цього, ну це взагалі квіточки. Тому я подумав, ну сьогодні в нас 31 грудня, і я заслужив. Батон грається. Я подумав, що сьогодні 31 грудня, на майже повністю я свої задачі по боргам позакривав, мені в рази просто легше. Величезний тягар з мене впав, і сьогодні я можу випити вино, про яке мріяв, ну прям дуже довго, спробував його якось на дегустації. Це не product placement, тому не буду вам говорити назву вина, але воно дуже класне. З Новим роком, друзі!